Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Головний тренер футбольного клубу «Металіст» Андрій Аніщенко. Вітаємо вас з перемогою. Ваша команда перемогла. Як прокоментуєте сьогоднішню гру за участю ваших футболістів?
Дякую за вітання. Ну, коли ти опиняєшся внизу турнірної таблиці, то кожна гра має подвійну цінність. Тому не завжди якість гри виходить на перший план, як було і сьогодні. То і ми, і суперник, ну, я вважаю, що не дуже, може, привабливо виглядали як для вболівальників, але ще раз кажу, результат він дуже тисне, тому боротьба точилася дуже важка насамперед для гравців, тому що і поле дещо зневажає, ну, такий технічний фактор, але ще раз кажу, їхали здобувати позитивний результат, що сьогодні вдалося.
Ви зробили заміну, випустили Приходько у другому таймі, який майже одразу відзначився голом та подвоїв рахунок. Чи відчували, що гравець відзначиться, та чи загалом задоволені цим футболістом?
Ну, я не хочу когось десь так приділяти особливу увагу, але ми завжди сподіваємось, коли гравець виходить на заміну, він повинен підсилювати гру. Як, по-перше, ну, він свіжіший, ніж захисники суперника. Моментами йому це вдавалося.
Та головне, що він свою справу зробив. Він, як гравець групи атаки, забив м'яч. Дуже потрібний, бо суперник почав підсилювати тиск, і тому, це як ковток свіжого повітря був цей м'яч. І дуже-дуже він десь додав емоційно нашим гравцям впевненості.
Головний тренер футбольного клубу «Поділля» Сергій Ковалець. Вітаємо! Знову прикра поразка. Чи вплинув швидкий гол на результат у цьому матчі?
Звичайно, що гравці хотіли перемогти. Ми говоримо про те, що молодість, є помилки багато. Да? І сьогоднішній матч, кожен матч він створюється з помилок. Да? Чи ми помилились, чи суперник. Ну, сьогодні ми багато помилялись. Хоча і суперника не було моментів, да? Два стандарти, вони два забили. Але самі гравці, на жаль, ми не змогли створити стільки моментів, щоб не програти цей матч.
У другому таймі майже одразу ви замінили капітана команди Антона Савіна. І з чим пов'язана заміна?
Я думаю, що я і тренерський штаб, ми багато зробили для Поділля. Да. Саме основне це залишили команду. Я пацанам говорю, в прем'єр-лізі, в першій лізі залишили. Ми говорили про те, що я прийшов допомогти. Зараз ситуація така, що команда в психологічній, да, такій ямі. Да, нам дають пенальті, залітають в дев'ятки м'ячі, ми не можемо забити. Тому мене очікує зустріч з мером міста Олександром Симчишином. Ну і скоріше я буду, скоріше всього, буду дякувати вболівальникам, команді за підтримку. Думаю, що мер міста, він робить все для футболу, для розвитку футболу, і інфраструктура, і багато, ну, коли йдеш по місту, всюди грають в футбол, да, дітвора, це дуже здорово. Але життя футбольне таке, що сьогодні ти тут, завтра там. Гравцям я сказав, що треба бути мужиками. В житті так буває, да? Треба говорити в очі чесно все, не боятись. Ну і треба сражатись, тому що Подільський край, саме Поділля команда, да? От я звідси пішов в київське «Динамо». І було повні стадіони. Тому, по крайній мірі, я старався, да? І гравцям, і молодим пацанам, і досвідченим, але результату немає, відповідає тренер.
Думаю, що після спілкування з мером міста Олександром Симчишином ми приймемо правильне рішення.
VBET Ukraine. Разом сильніші. Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.